БМП росіян атакували наш танк, намагаючись його оточити. Зав'язався бій. Техніку РФ підтримав їхній танк. Здавалось би, рашисти кількістю візьмуть нашу бойову машину та знищать її. Утім, екіпаж ЗСУ виявився досвідченим і зміг загнати ворога У пастку. Попри чисельну перевагу, окупантам залишалося або знищення, або втеча. Яку хитрість застосував танк ЗСУ проти ворогів, дивимося далі. Усім вітання, вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. Ну і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. І почнемо із того, що оператори батальйону безпілотних систем 47-ї механізованої бригади «Магура» знищили колону БМП разом з екіпажем. Також розтрощили ворожу антенну зв'язку та підірвали бліндаж. Відео бойової роботи було оприлюднено на каналі бригади. Ворог намагався сховати частину своєї техніки у посадках, але це не дуже допомагало. Якщо із першого разу уразити БМП не вдавалося, українські пілоти прилітали ще. У результаті вдалося досягти уражень із детонацією боєкомплекту. Полювання на любителів рускава міра теж продовжується. Два додому вже не повернуться. Ми працюємо не лише проти ворожої техніки, ми знищуємо міфи про непереможність ворога, прокоментували відео у бригаді. Також стало відомо, що сили оборони знищили два танки, два БТРи, два БМП та броньований тягач БТС-4 окупантів на Краматорському напрямку. Попри намагання противника прорвати наші позиції на Краматорському напрямку, прикордонники чинять гідний опір, зазначають військові. А бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста», третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса Державної прикордонної служби України знищили бронетехніку російських окупантів, два танки і три БМП окупантів. Про це з посиланням на наших захисників повідомив військовий новинний телеграм-канал «Оперативний ЗСУ», оприлюднивши відповідне відео, змонтоване із кадрів відзнятих, у тому числі дронами камікадзе, які, власне, і нищили ворога. У коментарі вказано, що протягом доби були знищені два танки, три бойові машини піхоти, бронетранспортер, багатоцільовий тягач, легкоброньований та шість вантажівок-загарбників. Нищать українські бійці російську техніку не тільки на території України, а й на території самих рашистів. Так, у Курській області українські військові успішно знищили російські БМП-3 ворожої штурмової групи. У 225-му окремому штурмовому батальйоні розповіли, що їх ударні безпілотники долучилися до ліквідації піхоти. Росіяни спробували прорвати оборону вранці, але всі три БМП-3 були знищені. Техніку знищив суміжний з 225-м ОШБ підрозділ на цьому напрямку. У такі моменти всі підрозділи долучаються і добувають ворожі штурмові групи, розповіли бійці 225-ї ОШБ. Під час подібних штурмів важливо не давати закріпитися ворожій піхоті, навіть якщо техніка штурмовика була знищена. У таких випадках треба діяти швидко, щоб не допустити закріплення навіть поодиноких ворожих піхотинців, розповіли військові. Українським військовим також вдалося знищити БМП-3, які були оснащені комплексами 688М, СБЗКД-3, 675 СБ-3КД3 та 688 МСБ-3КД3 на БМП – це комплекс захисту, який складається із полімерних панелей, що мають захистити машину від вогню противника. А вже на цих кадрах наслідок того, як бронетехніка противника намагалася прорватися у напрямку позицій українських оборонців. Але бійці прикордонної комендатури швидкого реагування РУПАК «Фенікс» гвардії наступу «Помста» зупинили її зусиллями розрахунків FPV-дронів та скидами із бомберів «Вампайр». Відео бойової роботи опублікували на сторінці підрозділу. Епічне знищення пілотами БПЛА РУПАК «Фенікс» ворожої БМП-2 на Курдюмівському напрямку. Наші хлопці зупинили її зусиллями розрахунків FPV, після чого розібрали на металобрухт скидами із важких бомберів «Вампайр», зазначили українські оборонці. Також на Харківщині пілоти ударних дронів знищили ворожу техніку і піхоту. Екіпажі окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» продовжують вибивати противника. Про це повідомляє телеграм-канал «Хортицький вітер». Зокрема, пілоти влучними ударами відпрацювали з дронів по ворожій техніці, позбавивши ворога декількох бронемашин. Знищено танк та БМП-2, уражено легкове авто, ліквідовано шестеро окупантів, поранено один. Воїни 17-ї окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка у Курській області знищили 6 БМП і танк. Також бійці ліквідували ворожу піхоту та атакували російські позиції. А експерти зазначають, що Росія набагато рідше атакує танками на деяких напрямках, а на Курщині подекуди пересідає із бронетехніки на вантажівки. Можливо, тепер кремлівським військам доведеться економніше використовувати свої запаси, склади все ще переповнені, але, на думку американського аналітичного центру, Москва більше не може дозволити собі такі втрати, як у 24-му році. За словами речника однієї з українських бригад, російська армія більше не використовує бронетехніку в атаках на Курахове в Донецькій області. А якщо й використовує, то лише для вогневої підтримки. Противник щодня проводить наступальні операції. Останніми тижнями переважно піхотою. Атакують невеликими штурмовими групами по 3-5 осіб, які намагаються непомітно підійти до українських передових позицій, обстріляти їх і провести розвідку. Це їм рідко вдається, і окупанти зазвичай гинуть у цих м'ясних атаках. Вони просто спалюють свій особовий склад. Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія може захотіти законсервувати свої основні бойові танки, зокрема, та бойові машини піхоти з огляду на те, що радянські запаси зменшуються. У лютому 24-го британський аналітичний центр Міжнародний інститут стратегічних досліджень заявив, що Росія, ймовірно, зможе підтримувати свої втрати в техніці щонайменше протягом 2-3 років, в основному відновлюючи машини з радянських складів. Однак зараз в інституті вважають, що ця оцінка вже не відповідає дійсності через надзвичайно високі втрати, пише видання NTV.
За інформацією з Києва, у 2024 році було знищено або пошкоджено понад 3500 російських основних бойових танків і майже 9 тисяч броньованих машин, таких як бойові машини піхоти. Ці цифри втрат, на думку СВ, ймовірно, є непідйомними для кремлівських військ у середньостроковій перспективі. Здається, все більш малоймовірним, що російська армія зможе витримати при нинішніх темпах вибуття майже 9 тисяч одиниць бронетехніки у 2025 році, зазначає американський аналітичний центр. Це може означати, що Росія може задіяти менше техніки в атаках, щоб уникнути ризику того, що її запаси стануть загрозливо малими. Майкл Кофман з американського аналітичного центру CNA розповів Forbes, що росіяни надають пріоритет піхоті для зменшення втрат техніки, а також через загальну нездатність подолати підготовлену оборону, якій допомагають всюдища розвідка і удари дронів. За словами Кофмана, росіяну піхоту важче вразити, ніж довгі колони техніки. Відомо, що через нехватку бронетехніки російські бригади пересідають на мотоцикли. За даними OSINT експерта, який відстежує видимі російські військові склади за допомогою супутникових знімків, російські збройні сили все ще мають 47% до воєнних запасів основних бойових танків і 52% до воєнних запасів бойових машин піхоти. Відносно сучасні бойові танки Т-90 і Т-80, як кажуть, вже витягнуті зі сховищ. Експерти вже давно дійшли згоди, що нового виробництва і ремонту недостатньо для того, щоб компенсувати високі втрати. Згідно з аналізом Марка Девора з університету Сент-Ендрюса та Олександра Мартенса, професора Києво-Могилянської академії, Росія може виробляти лише 20 нових гарматних стволів на місяць через дефіцит токарних валиків. Український військовий оглядач Костянтин Машовець у лютому 24-го року написав у Телеграм, що російська оборонно-промислова база може виробляти лише від 250 до 300 нових і ретельно модернізованих основних бойових танків на рік і ремонтувати близько 250-300 додаткових пошкоджених основних бойових танків на рік. Федеральний міністр оборони Борис Пісторіус навів у грудні у Бундестазі більш високі цифри. Росія повністю перейшла на військову економіку і забезпечує армію від 1000 до 1500 танків щороку. Це приблизно вдвічі більше, ніж 5 найбільших європейських країн разом узятих мають у своєму арсеналі, сказав він. Цифра, наведена Пісторіусом, охоплює нещодавно вироблені, відновлені та капітально відремонтовані бойові танки. Раніше повідомлялося, що ЗСУ знищили до 10% рідкісної російської техніки БМПТ «Термінатор-2». Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь і надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.